Це питання стосовно того, що сьогодні вночі була зруйнована Каховська ГЕС. Ви, як членкиня комітету з питань житлово-комунального господарства, що можете сказати, що нас очікує? До чого це може
Це дуже страшна новина. Від самого ранку, від 6-ї я прокинулася, читаю постійно ці новини. Тут є кілька рівнів загроз. Ну, перше, це безпосередньо загроза для людей, які перебувають в зоні потенційного затоплення. Друге, це екологічні наслідки, наслідки для сільського господарства в регіоні. Відрізана вода в Крим. Це все зрозуміло. Але з точки зору енергетики є два головних моменти, про які треба згадати. Перше, Укргідроенерго вже сказали про те, що сама гідроелектростанція зруйнована настільки, що її неможливо поремонтувати. Це значить, що ми втрачаємо генерацію. Це погано, тому що нам і зараз не вистачає генерації, ми вже зараз потрохи імпортуємо електроенергію з Європи, тому що зараз частина блоків атомних електростанцій вийшли в плановий ремонт. І тут навіть невелика ГЕС, вона мала значення, і те, що вона зараз перестане генерувати електроенергію, означатиме, що нам доведеться більше купувати з Європи. А друга, ще серйозніша загроза, власне, весь ранок розбираємося з цим питанням, це загроза для Запорізької атомної електростанції. Тому що Запорізька атомна електростанція воду для охолодження брала з водосховища. І зараз Енергоатом повідомив, що поки що загрози для Запорізької атомної електростанції немає, але ситуація може розвиватися дуже неочікувано. І це той момент, за яким треба найбільше слідкувати, тому що якщо буде втрачено доступ до води для охолодження атомної електростанції, ми розуміємо, що це може призвести до дуже серйозних наслідків. Давайте скажемо м'яко так.